Україна – країна гідності і свободи. Біля мікрофонів учні навчально-виховного об'єднання «Ліцей Мала академія наук».
Революція 2013-14 років – це не протистояння Заходу і Сходу. Це протистояння між тими, хто має гідність, і тими, хто не тільки не має її, а й взагалі не розуміє, що це означає.
Тільки той, хто має гідність, може знайти в собі сили робити те, що вважає за потрібне, незважаючи на страх. Страх померти.
Ми бачили гідність в очах жінок, що відправляли своїх чоловіків у ніч на Майдан, і плакали. Бо відправити страшно, а не відправити ще страшніше.
Ми бачимо матерів, жінок, коханих, що проводжають своїх чоловіків на захист України.
Ми бачимо жінок, які воюють.
Ми бачимо волонтерів, які завдяки своїм зусиллям, за підтримки народу, за підтримки всього світу, створили армію України, якої тоді вже не було.
Ми бачимо робітників заводів, які цілодобово ремонтують та створюють нове озброєння.
Ми бачимо наших артистів, медиків, учених, які теж захищають свій народ.
Ми своїми листами, своїми малюнками, своєю благодійною допомогою робимо усе можливе для збереження та відвоювання миру.
Але я не бачив гідності в тих, хто, сидячи вдома, казав: а нічого не зміниться, все куплено, все прораховано, все вирішено за нас. Навіщо витрачати сили?
Я бачив гідність в очах волонтерів-медиків, які виносили поранених під кулями. Але я не бачив гідності в працівниках правоохоронних органів, які прицільно стріляли в представників Червоного Хреста.
Я бачив гідність хлопців, які без бронежилетів, в пластикових касках, прикриті самими тільки дерев'яними щитами, захищали барикади на Інститутській.
Я бачив мужність в очах тих, хто лягав на колії, щоб не пустити війська в Київ.
Я бачив гідність в людях, що, незважаючи на мороз та блоковане метро, несли їжу й медикаменти на Майдан та в шпиталі.
Я бачив гідність українського офіцера, котрий беззбройний йшов на озброєних окупантів.
Я бачив гідність операторів та журналістів на Майдані. Я бачив гідність священників, які повернули мені віру в те, що церква може бути разом з народом.
Що є негідно?
Негідно роздягати людину на морозі.
Негідно викрадати людей з лікарень, вивозити в ліс і катувати.
Негідно убивати людей тільки тому, що вони розмовляють державною мовою і носять на собі символіки країни, у якій проживають.
Негідно зневажати народ, частиною якого ти є. Подумай про це.
Україна заплатила і продовжує платити надзвичайно високу ціну за те, щоб гідність стала першою з чеснот українців та нашої політичної еліти.
До слова запрошується міський голова Геннадій Анатолійович Дикий.
Доброго дня, шановні білоцерківці. Недаремно наш гімн має такі слова: «Душу і тіло ми положимо за нашу свободу». Тому що немає більшої цінності для людини, ніж свобода. Тому що, якщо ми проаналізуємо ту ситуацію, яка сьогодні в світі, тільки вільні нації є самодостатніми, заможними. І в жодній диктатурі людина як особистість реалізувати себе не може. Тому і відбулася, дякуючи в першу чергу тим молодим людям, та Революція Гідності. Тому що перші молоді люди вийшли на Майдан, тому що вони були не згодні з тим, що без них, без громадськості, під килимними домовленостями були змінені і напрямки руху держави. І ми в одну ніч вирішили, що ні, Євросоюз нам не підходить. Але це вирішили не люди, це вирішили ті очільники. І люди вийшли на протест. Те, що відбулось потім, ми всі знаємо. Наслідки тих подій, що сьогодні відбуваються на Сході. Тому боротьба за свободу, за незалежність, за гідність відбувається сьогодні. І громада нашого міста, я міг би сказати, що одна з перших і відгукнулась на ці всі виклики, а також і сьогодні продовжується. Це і збір коштів для наших вояків, це і волонтерський рух, це і наші вояки, і 72-га бригада, і ЗРП, які сьогодні стоять на Сході і боронять нашу державу. Тільки для того, щоб ми могли бути гідними в нашій з вами державі, в нашому з вами місті. Тому що ми з вами гідні кращого життя, кращих доріг, кращих лікарень, шкіл, садочків. Але за це треба боротися. Боротися щоденно. І зміни відбуваються. На сьогоднішній день все більше і більше громада стає активнішою, долучається до процесів управління містом, тисне на владу в деяких речах. І це добре. Саме так має відбуватись місцеве самоврядування. Тому я переконаний, що ті кроки і ті напрямки руху, які були започатковані 3 роки тому, вони обов'язково дадуть свої наслідки, і ми зможемо жити набагато достойнішим життям. Молоді люди будуть мати перспективи для своєї самореалізації. Родини будуть мати змогу жити заможно, а літні люди будуть мати достойне забезпечення.
Тому свобода, воля і гідність – це ключове для того, щоб ми жили з вами краще. Слава Україні!
До слова запрошується благочинний Білоцерківського району Української православної церкви Київського патріархату, настоятель парафії Покрова Божої Матері, священник Микола Гопайнич.
Слава Ісусу Христу, дорогі во Христі, брати і сестри! Слава Ісусу Христу, наші герої Небесної Сотні! Сказано було, що ми вже в третій рік збираємося для того, щоб вшанувати ці події, які відбулися в нашій країні. І, мабуть, не просто так, а з Божого промислу відбулися ці події і у 2004 році, які розпочалися саме в це свято Архістратига Божого Михаїла, в цей день, коли церква вшановує ті події, коли на небі відбулася війна між добром і між злом, між ангелами Божими і падшими ангелами. Це не просто так відбувалося в нашій країні. Недаремно ці події відбулися на тому місці, де стоїть архістратиг Божий Михаїл, захисник нашого міста Києва, який не просто так дивився на тих людей, знедолених, зневірених, розчарованих, можливо, в чому. І в ту мить, коли інші біля телебачення сиділи, сміялися з тих сотень, тисячів, казали, у вас немає ніякого майбутнього, тому що та влада, яка була на той час, вона наскільки вже вкорінилася, що вона ні за що ніяким чином не віддасть те, що має, і не зійде. Вона справді просто так не віддала ту владу, яку вона мала. У неї забрали ці люди, мимо яких ми проходимо щодня. Інколи навіть не звертаючи погляд, хто вони такі є, чи, можливо, у них залишилися сім'ї вдома, діти, дружини, батьки. Хтось з них тільки розпочав жити і хотів далі дивитися в щасливу країну, але сьогодні вони дивляться на нас з неба. Дивляться всім. Всім нам у вічі, як ми з вами будуємо свою країну. Заради чого вони туди прийшли, якою вони хотіли бачити. Бог почув їхні молитви і дав їм надзвичайно велику мужність. На превеликий жаль, такої мужності не маємо ми з вами.
Тому що вони віддали своє життя, ми не можемо сказати ні хабарам, корупції. Ми не можемо гідно подивитися навіть самі собі в вічі і сказати, що я є тією цеглиною, з якої складається моя країна, моя батьківщина. Я саме є будівничим своєї країни. Ми вибороли ту владу, яку ми хотіли. Ми вибороли те становище, яке ми хотіли. Але чомусь ми сьогодні не живемо в мирі, злагоді. Чомусь ми далі починаємо звинувачувати когось, але не звинувачуємо самі себе. Вся таємниця людського щастя приховується в нас, дорогі брати і сестри. Тому що я, кожен із вас є українцем, є християнином, є Божою людиною, якій Бог дав можливість народитися на цей світ і жити не просто так. Не для того, щоб на старості років мені було соромно подивитися моїм дітям і онукам в вічі і сказати, я даремно прожив чи прожила життя. Бажаю всім нам гідного, чесного і справедливого того життя, яке ми маємо можливість прожити на цьому світі і в якому ми живемо. Нехай сьогоднішній день хоч якось вщипне наше серце і дасть можливість нам подумати про себе, про свою країну і вшанувати пам'ять тих, які ангелами Божими вознеслися на небо, і чи не соромно нам жити тут на землі. Вічна пам'ять Героїв Небесної Сотні. І дай Боже сили нам бути би достойними нащадками і послідовниками цих великих і славетних мужів нашої країни. Бог всім нам в поміч. Дякую.
До слова запрошується голова Білоцерківського міськрайонного товариства «Просвіта» імені Тараса Шевченка, волонтер Костянтин Климчук.
Сьогодні для мене особливо хвилюючий день, тому що я стою на цій площі і дивлюся, як змінилася Біла Церква. Згадайте, ще 3 роки тому тут бовванів кат українського народу Володимир Ленін. Сьогодні ми тут схиляємо голову перед героями Небесної Сотні, перед тими людьми, які вийшли за майбутнє України. Люди не виходять на майдани і революцію за 100 гривень, за 200, за 1000 не вийдуть. А коли розтоптується мрія, коли нищиться майбутнє, тоді стає весь народ. Можливо, були сумніви 21 числа, що щось у нас все-таки вийде. Але ці сумніви танули з кожним днем, оскільки все більше і більше людей сходилося на майдани, сходилося на площі, казали: ні свавіллю, ми хочемо жити в європейській державі. І коли Беркут налетів темною силою і вдарили дзвони Михайлівського собору, Коли вони останній раз били, коли була монголо-татарська навала, стало зрозуміти, країна повстає. Країна повстала. Країна виборола гідність, виборола свободу. Але чи все ще закінчено? Чи закінчилася революція? Напевно, ми не можемо так сказати. Є певні зрушення. Але чи можемо ми спокійно дивитися в очі тим людям, коли сьогодні суди українські чи не українські випускають на волю вбивць, тих, хто стріляв цих людей, начебто за відсутністю доказу? Де ті докази? Чому їх немає після 3 років, після кривавих подій? Українська армія героїчно боронить Європу на Сході. Українська армія, та, яка постала майже з нуля, та, яка вчилася по ходу боїв, проривалася з оточень, вона і зараз боронить Європу. Але ми маємо право спитати, а де відповідальність тих генералів-котловодців, які призвели до такого становища? Де генерали-розвідники, які не попередили про можливий напад, про концентрацію Збройних сил? І тут ми маємо спитати в самих себе, чи все ми зробили для того, щоб правда все ж таки була правдою. Я вірю в світле майбутнє України. Я пам'ятаю той день, коли дійшли сюди, в Білу Церкву, відомості про побиття студентів. Я не кажу, що то побиті діти, такий інтернет-мем з'явився. Ні, то справді молоді герої України, які потім з відкритими грудьми стали на Інститутській, на Грушевського і заплатили за те своїм життям. Тоді, перший грудневий день, ось тут, біля міськвиконкому, за власною ініціативою зібралися десятки людей, які потім перетворилися в сотні, а потім тисячі. Я бачив очі тих школярів, коли ми ставали в ланцюг єднання, і які співали «Ще не вмерла Україна», вони не боялися. І я бачу, що ті школярі сьогодні вчаться в інститутах, університетах, і то є наша майбутня еліта. До речі, про еліту. Ми маємо знати свою історію. І історія каже, що після тієї буржуазної революції, яка не приносить результату, обов'язково приходить соціалістична революція, яку Україна вже пережила в 1917 році. Ми пам'ятаємо, до яких катастрофічних наслідків це призвело. І сьогодні українським елітам теж варто задуматись, якою може бути майбутня соціалістична українська революція, яка точно призведе до загибелі української держави. Треба зробити висновки і не допустити знову червоного мороку на Україні. Нам, як ніколи, сьогодні потрібно об'єднати зусилля, співпрацювати міжсекторально, громадські організації, влада, бізнес. Тому що у нас є одна ціль, та, яка була поставлена в листопаді 2013 року – бути в Європейському Союзі, бути в цивілізації, бути вільними. Слава Україні!
Сучасна молодь – це патріоти. Їх патріотизмом пронизане шкільне життя, творчість, громадська і вся життєва реальність. Звучать авторські вірші вихованців Центру творчості дітей та юнацтва «Соняшник». Біля мікрофону Марія Гаркуша-Омельченко, Владислава Ткаченко та Святослав Петришин.
День гідності святкуєм і свободи. Це свято миру, єдності і згоди. Це пам'ять про загиблих на Майдані, чиї серця нам сяють полум'яні. Ми шану віддаєм героям смілим і горе матерів на всіх розділим. Хай майорять жовто-блакитні стяги, як символ незалежності й звитяги. Хай день цей сил додасть бійцям на сході. Підтримка наша буде їм в нагоді. Хай чорний ворон злісно так не кряче. Завзяття в кожній воїні, козаче, хай день цей гордо йде по Україні, як оберіг у спадок юній зміні. День гідності повториться без ліку, бо наш народ од віку і до віку.
Я народився в древнім місті, у Білій Церкві на Росі, де храмів куполи іскристі, славетний парк у всій красі. Я народився в Україні, тут мій порядний, чесний рід, тут у людей скарби нетлінні, які відомі на весь світ. Це совість, честь, добро, свобода, миролюбивість перш за все. Але до болі мені шкода, що ворог нам війну несе. Ти одягла вінок терновий, моя держава дорога, та любим ми наш край чудовий, тут наша множиться снага. Тут ростемо, знання черпаєм, гартуєм дух, добро в душі, на прапор свій ми стрій рівняєм. Нам європейці не чужі. Представники нової зміни, вперед упевнено підем. Ми громадяни України, яку в майбутнє поведем.
Стела безсмертя. Приходим і завше й сьогодні, гвоздики в руках майорять, до стели Небесної Сотні, де честь і скорбота ячать. Тут зойки згорьовані рвались у небо розпуки й журби. Тут стяги над крепом схилялись, над горем нової доби, над мужністю і над безсмертям все місто схиляє чоло. Був гордий майдан в круговерті, а скільки в АТО полягло.
Полеглі зріднились з віками, у праведнім впавши бою, і присудом стануть над нами, як втратим свободу свою. Ми віримо в пам'яті правду і прагнем війну зупинить. До стели йдемо на пораду, як рідну країну любить.
Вшануємо пам'ять героїв, які віддали життя за нашу гідність, незалежність і територіальну цілісність держави хвилиною мовчання. Безсмертні душі вбитих відійшли у небеса, але вони вічно житимуть в народній пам'яті, бо герої не вмирають. Просимо покласти квіти до портретів героїв Небесної Сотні та героїв АТО.
Плине кача по Тисині. Мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.